Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогоднішнє відео – це перша частина того, як ми святкували День Святого Валентина. Я усіх вітаю з цим святом, бажаю всім любові та злагоди. Покажу, який сніданок готувала для чоловіка, як прикрашала будинок. Це відео вийшло дуже довгим, тому я його поділила на дві частини, і зараз ви бачите першу. А поки що ми всією родиною їдемо, відвозимо Матвія в школу, тому що мені потрібно було забрати мою машину з ремонту. Це його робота у школу, потрібно було зробити такий типу проєкт, просто фотографії, як я росту.
Зараз з Владиком в Епіцентрі гуляємо, відвезли Матвія в школу. Подивіться, які тарілки. Це просто. Що це за колір? Мені дуже подобається. Я б взяла, напевно, такі для торту. Але вони 184 гривні одна штучка. Немало. Але це просто неймовірна краса. Я такого кольору ніколи не бачила. Просто. Це любов. Я хочу всю колекцію. Я люблю такі кривенькі. <laughs> Це теж прикольно, да, Владон? Такі. Ну, пішли далі. О, теж схожі. <laughs> А ну дай зніму, покажу. Тут ціла серія таких. Прикольні. Ой, а ось диви такі, типу, дитячі комплекти. Скільки всього в нас є. Тут біла. У нас такої форми є схожі. Ось, боже. Все, що ось таке схоже на хендмейд, плямки. Мені все треба, все подобається. Боже, я б оце все купила. Подивись, Владос. Це просто в якомусь стилі, як в Португалії, як азулежу. Ну, не зовсім, звичайно, але чимось мені нагадує. Мені подобається. Це такий стиль не кожному підійде.
Але це прям моє. Я б все це хотіла. Причому можна різні.
Ось так ми ходили, все розглядали з 9 години ранку до 10, поки не відкрилась Лавіна, і потім вже пішли гуляти по Лавіні. Такий цікавий з'явився в Епіцентрі посуд. Ось ці тарілочки дуже незвичні, вони матові, такі шершаві. Я таких ніколи не бачила. Ці також дуже гарні, дуже класний вибір.
Знайшли те, що шукали. Ось такі я б хотіла для желе. Ми часто робимо желе, діти люблять. Такі шукала з ніжкою. Так. Є ще ось такі. Да, Владон? Для желе супер, да? Такі вони не дуже великі. Ой. Тепер спробую брати. Ось ці гарні. О, може такі взяти? І звичайні мені подобаються ось такі звичайні без візерунків, але вони дуже маленькі. Ну, прям геть малі. Це треба, щоб наїстись. Ой, ці такі гарні. Ух ти! Боже, все. Оці найгарніші, але найдорожчі. Ми в Сінсей. Тримайте мене. Боже, яка мілота, це просто. Який він класний. Так, такий заєць 399. Такі яйця. Такі у мене схожі є дерев'яні. Я вже готуюсь до Великдня. Такий набір дуже прикольний. 169, до речі, небагато. Для композицій. Це просто гном заєць. 169. Ще. Ай, це рожеве, це теж просто прикол. Класний. А скільки коштує теж, мабуть? Да, теж 169. Прикольно. Тримай. Став. Ой, які гарні. Це дуже гарні. Синочок, тобі щось подобається? Такі я минулого року замовляла, у мене схожі є. Це 119 такі з фетру. Який? А, оце тобі подобається? А ну, морквина. Ой, ціни нема. Відпала ціна. А ну, потримай двома ручками. Тримаєш? 219. Ось така морквинка 219 гривень. Ці прикольні. Боже, все прикольне, не знаю. <laughs> Це моя слабкість. Ну, у мене дещо вже є, дещо з минулого року, дещо нове. Я думаю, що я нічого до Великодня купувати не буду тут.
Так, тепер ми з Владиком прийшли в Юск обирати йому шафу. Ми спеціально з його шафки до іграшки зняли полицю, щоб порівняти колір. І він інший. Цей більш жовтий. Ой. <laughs> Цей ось більш рожевий. Ну, на відео вони якось ще більше відрізняються, ніж в житті. Інший, але такого немає. Цей теж інший. Оцей шкаф прикольний, нам сподобався. Знизу дві полиці. Тут і для одягу, і для іграшок. Ну, такий, звичайна шафка. Ще й знижка зараз 8 тисяч він. Розмір 144, 2 метри висота. 144 так і 2 метри так. Обрали все ж таки ось такі. Вони гарно, ці креманки, підійдуть і для морозива, і для желе, для пудінгу, для якихось гарних десертів. Ми робимо печиво, крем, вершки, цукор та якийсь крем-чіз і ягоди. Дуже буде гарно. Я взяла 4 і, напевно, можна буде взяти ще для того, щоб робити для гостей. Ось такі. Потім ми зайшли у Сінсей. Я взяла там ось таку гілочку на Великдень. І три ось такі, типу форзиція. Я дуже хочу, весною, мабуть, будемо саджати кущики такі. Я їх обожнюю, мабуть, як і всі, за те, що вони дають хоч якийсь колір, коли все тільки стає зеленим і ще нічого не цвіте, а вони вже жовті-жовті. Це така краса, взяла три. Ось одна гілочка виглядає ось так. Коштувала 99 гривень. Досить така велика і довга. І я думаю, що поки що поставлю їх ось так, три, а потім додам прямо сюди ось цю.
А це вже був День Святого Валентина. Ранок починається зі сніданку, готую його для Матвія та чоловіка, вони їдуть перші. Буває, Владик також в цей час прокидається і одразу хоче їсти, а буває, може прокинутись і поїсти вже пізніше, коли вони поїдуть. А буває, вони втрьох снідають, а я ще пізніше, я зранку не дуже люблю. Робила я вафлі, у мене всі їх люблять, робимо різні, і солодкі, і такого нейтрального смаку, і з сиром, і з кабачком.
І вирішила зробити незвичний такий романтичний в стилі свята сніданок. У мене ось такі формочки серця. Здається, купувала їх в АТБ. Думаю, що ще вони є, там були і серця, і квіточки. І вирізала просто все, що маю. Із яєчні вирізала. Поки з чоловіком один одного вітали, у мене тут переварились яйця. Ми любимо, щоб жовток був рідким. Тут він вже повністю приготувався, але нічого страшного. З вафлі також вирізала серця, думала, як це все розкласти, і далі покажу, як у мене вийшло. Мені здається, дуже гарно. На вафлі намащую паштет і зверху вирішила викласти сир. У мене адигейський, також у вигляді сердечок. Поруч викладаю яєчню, прикрасила це все томатами чері та зеленою цибулею.
Відвезла Владика в садочок, обратною дорогою заїхала у нашу фору, дещо купила. Сьогодні у нас День Святого Валентина. Будемо на вечір замовляти з чоловіком суші і ще трошки приготую сир. Буду робити полуничку, побачила, дуже така гарна, в шоколаді. Порозрізаю її, зараз з вами будемо це робити. Розтоплю шоколад і буду робити полуницю в шоколаді. Так, це сюди. Також мені потрібно було масло та сметана, це на печиво. Зараз також будемо робити печиво у стилі Валентина. Діткам я взяла йогурти. Матвій не любить йогурт, Владику взяла йогурт, а Матвій любить актімельки. Йому взяла актімель. Я дуже захотіла бутерброд з ковбасою, бо дуже свіжий, гарячий хлібчик, тільки зроблений, і мені так захотілося бутерброди. Я, чесно кажучи, дуже люблю ковбасу у будь-якому вигляді. Намагаюсь не їсти, насправді дуже рідко їмо, обмежую себе в цьому не через фігуру, а через некорисність. Але так захотіла, сьогодні свято, тому на свято можна. Зараз буду чай з бутербродиками. Побачила ось такі кранчі, з'явились у нас в форі, ніколи не бачила. Ось таке санте. Різні, я взяла класік, це гранола. І там були ще з шоколадом та апельсином, з медом та горішками, всі різні і такі дуже стильні пакування. Мені захотілося. Інколи хочеться з молоком або з йогуртом на сніданок таку гранолку. Там, до речі, дуже хороший склад, там іде, різні там вівсянка, висівки якісь, іде з тростинним цукром.
Щось там ще. Ну, коротше, я почитала, що там щось більш-менш. І на вечір взяла сік. Чоловік мені зранку подарував квіти. Ось такі гарні еустоми. Я їх обожнюю. Це одні з моїх найулюбленіших квітів. Вони всі, оці всі порозкриваються і будуть ось такі. Як маленькі трояндочки. Я люблю півонії, півоновидні троянди існують такі. Самі троянди чомусь не люблю. От не знаю, наче дивишся гарно, гарні квіти, гарні кольори. Ну от не моє, не знаю. Може, через шипи, хоча є і без шипів. Ну, не люблю. А ось це настільки ніжно і гарно. Воно коли розкриється, це буде супер. Зараз знайду якусь вазочку і поставлю. Якась потрібна повище. Ой, до речі, ще у форі побачила ось такі штучки. Плейсмати на стіл. Хотіла взяти 4, якраз би сьогодні ми накрили. Ось так. Ось так. Але не було. Залишились тільки 3. Взяла 2, бо 3 вже не туди, не сюди. Якщо в іншій форі побачу, то візьму ще 2. І, як обіцяла, покажу вам, що подарувала чоловікові. <laughs> Такий невеличкий подаруночок. Коли робила розпаковку Сінсей, вам його не показала. Ось це замовила в Сінсей, таку штучку для бутилок. Ну, не хочу все займати, тут у нас такий <laughs> бар. Ми, насправді, дуже рідко щось п'ємо, але так, коли свята, гості, маємо в запасі. Є бутилки, які тут стоять, чесно, 100 років вже. Ось так вони на 6 бутилок ідуть, така металевий такий каркасик. Чоловік вже поставляв, йому дуже сподобався. Ну, класно. І навіть коли гості, поставити цю штуку на остров, і буде такий вибір алкоголю, буде так гарно стояти. Тепер це все потрібно поприбирати. Бардак, капець, бо вчора ми просто цілий день, мабуть, вже казала, їздили, я дуже втомилась і щось тільки посудомийку завантажила, що потрібно руками, там хотіла ці чашки окремо помити, сковорідка, коротше. Все залишилось, зранку швиденько також все готувала, все ось це тут взагалі.
Починаю з букетика, дуже мені хотілося ще зранку його поставити у вазу, але думаю, ні, потрібно ж взяти штатив, камеру, це все знімати і вам показати. Блогери мене зрозуміють, як це, коли ти щось там хочеш зробити, потім думаєш, що так, треба якось перевдягнутись, там взяти штатив, зарядити камеру, телефон, підготуватись. І тільки тоді можна щось робити, щоб не втрачався контент.
Прибираю швиденько зі столу те, що залишилось після сніданку. Звільняю місце для букетика, хотіла його тут посередині поставити. Ми поки що стіл не складаємо, він у нас то круглої форми, то овальне залишаємо, так для різноманіття. Але вже так давненько, мабуть, десь з мого дня народження або з Різдва він у нас так стоїть зібраний, тому думаю, що скоро потрібно його знов зібрати у круглу форму. Щось я скучила за кругленьким столиком. Ось такий гарний букетик. Звичайно, він зараз не дуже презентабельний, але коли всі квіточки розпустяться, буде дуже гарно. У мене тут трохи відлетів шматочок нігтя. Я показувала вам у минулому або позаминулому відео, що знайшла такі однофазні гель-лаки, і питали ви, як вони носяться. От зараз я вже 2 тижні, мабуть, ношу, ну, скажу так собі, з базою та топом, ті лаки, ті, що покриваються з базою та топом, краще. Ці періодично щось відлущується, трохи зачепило десь, і ось так от край трохи стирається, і я вже декілька разів за ці 2 тижні підмазувала. Тому поки що тестую, не можу нічого сказати. Спробую замовити іншої фірми, і вже тоді буду робити висновки щодо взагалі цих однофазних лаків. Так, тому трохи виправила той нігтик, який у мене був негарний, недофарбований, залатала і далі за справи. Розвантажую посудомийну машину, тут вже чистий посуд по місцях. За вікном знов весна, знову весь сніг розтанув. У мене так через відео виходить так зелене-біле, зелене-біле. Цікава погода, але там через тиждень десь знов морози. Хоча вже через 2 тижні весна.
Написали мені, що я неправильно роблю, що мию тією самою мочалкою мийку, що і посуд. Я щось про це навіть ніколи і не думала. Мені здається, що на посуді ті самі мікроби, той самий бруд, що й на мийці. Навіть якщо це не так і в мийці там чогось більше, мені написали бактерії, навіть віруси, то я не прихильниця якогось суперстерильного способу життя. Як кажуть, там кожна соринка вітамінка. Все ж таки ми живемо в світі, де нас оточують ці віруси, вони можуть і літати в повітрі, і ми спілкуємося з людьми, і бактерії всюди. І якщо хороший імунітет і організм працює як треба, то я думаю, що нічого страшного. Тією ж мочалкою мию і плиту, і стінку, і все довкола. І я б не сказала, що ми якось багато хворіємо і якісь кишкові інфекції, тьфу-тьфу-тьфу, у нас уже дуже-дуже давно нічого такого не було. Особливо, як переїхали за місто, тут і менше людей, і менше з кимось виходить так, що спілкуємось, і свіже повітря, мені здається, що і взагалі якось я стала себе і краще почувати. Проходжусь перед тим, як прикрашати будинок до свята, вирішила так пройтись всюди, щоб було чистенько, і стіночку там плитку всю помила, і ліхтарики, які у нас тут на кухні є, і всю стільницю, і навіть там трохи знизу потім вікно протерла. До речі, поки тепло, хочу його також промити, мабуть, у наступне відео буде друга частина святкування Дня Валентина, а наступне, можливо, зроблю для вас мотивацію на прибирання, бо щось давно не було такого контенту. Пробігтись по будинку з ганчірочкою, помити вікна. У нас ще у вітальні висить гірлянда, така, як шторка йде. Треба також її скрутити, зняти і промити це велике вікно. Тому що діти, коли катаються на скейтах, доїжджають до цього вікна порталу і руками там по всьому склу бігають. Тому потрібно вже його промити, цим всім будемо скоро з вами займатись.
У нас гриль від Tefal 2 в одному, він іде і гриль, і вафельниця. Ось таким чином у мене тут вертикально на полиці зберігається. На кухні майже порядок. Тепер ставлю, знаходжу, точніше, місце для креманок новеньких, я їх вже помила, протерла і ставлю сюди до келихів. І букетик також буду ставити у вазу. Зараз вам покажу, як вийшло. Я ходжу, милуюсь ним, мені дуже подобається. Він додав такого прямо аж літа у будинок, а навіть не весняних кольорів, а прям такий жовтенький, як літній. Дістаю плейсмати і все, що мені знадобиться для прикрашання, також ось сюди в кубку склала. У мене тут ось такі наліпки червоні і сріблясті, така свічечка червона. Це все я знайшла в АТБ. Там цього року дуже великий вибір. Можливо, він був і раніше, просто там, де ми жили, не було АТБ, і якось я особливо не бачила, не заходила в них. А тут тепер заходжу постійно і бачу, що до кожного свята є щось дуже цікаве. Такі формочки для кексів, ось така гірлянда, також серця, білі, рожеві, червоні, також я купила в АТБ. Вже вставила в них батарейки і будемо з вами шукати місце, де їх можна повісити. Кульки також з АТБ, тут аж 10 штук, набір коштував, здається, гривень 50. Тут і червоні, і дуже класні такі різнобарвні свічечки. І ось така полуничка, випадково у нас в форі побачила, і будемо робити вже у наступному відео полуницю в шоколаді. Замінюю букетик, у мене тут досі такі зимові гілочки, і червону, цю таку темно-червону вирішила також прибрати, бо вона якось не дуже поєднується з жовтим. Думала я, як поставити краще, просто ці жовті або залишити з колосками, які у мене там стоять. Вирішила поки що залишити, буду ходити дивитися, як мені, для того, щоб він був більш об'ємним, таким більш пишним. І тут на сходах біля нашого величезного вікна поставила цей букетик. У кого ростуть кущики форзицій, напишіть, будь ласка, як за ними доглядати, на якій відстані краще один від одного кущик саджати, бо я вже до них приглядаюсь. Тут кіт і постійно різні коти полюють на мишей, вони у нас на цій порожній ділянці, де ще немає ніякого будинку, бігають мишки, і оці коти їх постійно відловлюють. Також я маю такий набір, такий напис Be My Valentine.
Його зараз на мотузочку, на таку стрічечку червону причеплю і також прикрашу кімнату. Ось така краса виходить. Я дуже люблю прикрашати будинок до різних свят. Це і для мене якесь різноманіття, і, сподіваюсь, для чоловіка приємно, і для діток якісь такі веселощі. Тому намагаюсь чимось різноманітнювати наше життя. Поки що такий результат, все інше покажу вже у наступному відео, напевно, десь у неділю або в понеділок. Дякую за ваш перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До наступної зустрічі!